Тьотя Валя, вам яку-то надо, яку-то передачу вести по телевізору, вже пізно.
Та какой там пізно, ніколи не пізно.
Це ви можете, як кажуть, ото дочка діда Панаса.
А,
Добрий вечір вам, малятка, любі
дівчата. Дочка діда Панаса. Та вже діда Панаса.
Я «Чудодійний борщ» вже изучила, зараз вам розкажу стишок.
Бачите? Стишок давайте.
«Чудодійний борщ». У зимову завірюху стука хтось до хати. Гей, хазяйко, пустіть переночувати, документи покажу вам. Я боєць піхоти. Ми в похід ходили вчора. Я відстав від роти. Я два дні блукав по лісу, я приморозив ноги. Я два дні блукав по лісу, я не їв нічого. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що ж тут опасатись? Я два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся. Мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасною. Я на стиковку почала.